Росіяни, в принципі, ну, десь цей варіант розглядають з приводу заморозки по лінії фронту, яка є на сьогоднішній день, але ймовірність її реалізації, ну, буде залежати виключно від політичної волі Путіна. Погодиться він на це чи не погодиться. В іншому випадку війна продовжиться рівно до того часу, доки у Росії не буде вже просто іншого вибору, ніж сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. І не факт, що для них це буде краще, ніж, наприклад, вони могли б отримати зараз. Трамп Путіну фактично запропонував дуже непоганий спосіб зберегти обличчя і вийти з тієї ситуації, яка склалася. Але Путін поки, ну, відкидає всі раціональні якісь доводи, сподіваючись, що йому вдасться якось дотиснути ситуацію, отримати для себе максимум. Максимуму він вже точно не отримає, тому так чи інакше питання, скоріш за все, зведеться до завершення принаймні активної фази бойових дій по тій лінії фронту, яка є станом на сьогодні і яка навряд чи зміниться що в один, то що в інший бік в найближчому майбутньому. Ну, як би нам не хотілося зворотнього, з точки зору змін, звісно, там на нашу користь.